Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І у нас починається навчання про карти Таро. Усі бажаючі, хто хоче навчитися зчитувати інформацію з карт, можуть, дивлячись на мої уроки, це робити дуже легко і просто. І колода, яку я вибрала для того, щоб показувати навчання, це колода Світлого Провидця. Це одна із колод, яка мені дуже імпонує. Я перепробувала дуже багато різних колод, але саме ця колода дуже чітко передає інформацію, передає основні енергії. І мені здається, що по ній легше вчитися навіть, чим по стандартній колоді Таро Уейта. Я буду порівнювати, я буду показувати картинки і там, і там, щоб якщо хтось не хоче брати саме таку колоду, а хоче по такій колоді, то ви могли дивитися. Тому що якби назви одні й ті самі, а просто відрізняються картинки. Тут картинки, вони більше схожі на правду сьогодення, тому що в колоді Таро Уейта ми бачимо такі інколи мрачні, інколи скучні картинки. А саме тому я вирішила саме взяти колоду Таро Світлого Провидця. І перед тим, як я почну свою розповідь, я хочу вас попросити підтримати мій україномовний канал. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що було б цікаво почути про карти Таро, так як у нас сьогодні така тема. І будемо з вами дружити, і я буду передавати свій досвід усім бажаючим. Сьогодні хочу зробити, скажімо так, обзор на колоду Світлого Провидця. Я вирішила, що саме по цій колоді буду робити навчання. Чому? Тому що мені чомусь вона дуже сильно подобається. Обзори <laughs> я не вмію робити прямо обзори, розпаковки, як там в інтернеті показують, але дивіться, ця колода Таро Світлого Провидця, мені подобається, що дуже яскраві картинки. Ви не дивіться, що вони в мене трошки пошарпані, бо я вже багато років працюю. І так, я починала з цієї колоди, але зрозуміла, що мені більш відгукується саме колода Світлого Провидця. І якщо ми дивимось на ці картинки, ми бачимо історію. Історію, нібито це якийсь, знаєте, уривочок з якогось серіалу, я люблю казати, фільму з життя. Уривочок з життя, де ми бачимо, як програється якась історія і як можна щось десь змінити. Подивіться, які вони яскраві, які вони чудові. І я ось просто, це картинки, для мене, от я із всіх колод, які я бачила, це найкраща колода. Тому я дуже хочу, щоб ви так само взяли таку колоду і вчилися разом зі мною, тому що по ним ще легше трактувати, ніж по оцій колоді стандартній Таро Уейта. Ось це такий обзор. <laughs> Що вам сказати? Тут так само 78 карт, так само є 22 старших аркани, і так само всі названня пентаклі, да? Пентаклі, жезли, чаші. І хто ще у нас четвертий? Коротше, ви поняли, все так само, просто картинки дуже яскраві, цікаві, і я буду по ним саме показувати і розказувати всю історію.